500 євро, щоб поїхати на Боровку, ну ще плюс автобус і вся фігня, я офігел. Прогнози ваші, зароблю, не зароблю. Ну його нафіг ці нічні переїзди в автобусі. Всі, хто приїхав з приїздом, адські мучення пройшли.
Я распылилась буквально 5 минут.
У нас все знов помінялось. Ми вже стільки годин чекаємо на кордоні, тут чекаємо, в дорозі скільки їхали. Перед початком відео хочу вам порекомендувати одне агентство по працевлаштуванню. Ми з ними їхали туди в Чехію. Коротше, спочатку попали на якусь погану роботу, там зв'язалися з тим агентством, сказали, що робота погана, ну не так все, як обіцяли. І їх зразу, коротше, перекинули на іншу роботу, взагалі без питань, і вони там заробляли по 1400 євро в місяць. Так що, якщо когось зацікавило, хтось хоче поїхати працювати за кордон, будь ласка, посилання буде внизу під відео, можете звертатися. Всім привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Сьогодні я знов їду на роботу за кордон, їду я в Німеччину. Їду я туди один, ну як один, маю на увазі без гуся, без Ромка і без Іри, з яким я був в Польщі минулого літа. Ромко, значить, в Польщі має бути зараз в Польщі на роботі на м'ясі, там тато у нього працює, він казав, що до тата поїде. Ірка молодець, вона вже встигла вернутися з Німеччини і поїхати в Польщу. Іра зараз в Польщі, і взагалі дуже вона роботяга така. А гусь, ну гусь він є просто гусь, він натуральний гусак, він підтверджує своє звання, він нікуди не їде, буде в Україні. Гусь, одним словом гусь, що тут скажеш, він не просто так, ми його називаємо гусем. З ким я їду? У нас є 20 чоловік зі всієї України, студенти, у нас є група в Viber. Я там подивився фотки, ну там є у нас 6 дівчат і решта хлопців. Подивився фотки, надіюсь, саме головне, що я надіюсь, щоб було мені з ким нормально з кимось познайомитися, бо я ж один їду, взагалі нікого там не буду знати. Щоб нормальні попалися люди і нормально з ними можна було подвіжувати та, скажімо, повеселитися. Так, що я беру з собою? Беру я з собою з найголовнішого, це камера, вона напроти мене знімає. З основного у мене ще, значить, гітара. Беру я гітару. З основного у мене ще колонка є. Така от колонка, фірма Манта, ну я називаю її просто Манда чорна, чорна манда. Тут є два динаміка, один сабвуфер, ну вона валить жорстко, жорстко валить. Така, коротше, базука з ручкою. Я її ще купив в Польщі за 150 злотих вже в останні дні. Я там ви її не бачили, тому що я не знімав. Ну вона валить жорстко, просто як на поле виходили, постійно з музикою, там на все поле, нас там всі знали. Ми постійно з такою огромнішою колонкою ходили. Ще ми з собою беремо постіль, посуду, тарілки, ложки, вилки, то все, коротше, треба з собою брати. До речі, я не знаю, коли будуть виходити відео, тому що чи буде там мене час монтувати, чи не буде, і тим більше на телефоні чи я нормально змонтую. Ну, коротше, я буду багато чого постити в Інстаграм. В Інстаграм там що сторіс зняв, закинув 15 секунд і ну все проще, і нічого не треба монтувати. Так що кому цікаво першим побачити, як там буде в нас в Німеччині, то підписуйтесь на мій Інстаграм, там буде багато всього, чого не буде на Ютубі. А, і ще я буду проводити, да, прямі трансляції.
Прямо з місця робочого, прямо з Німеччини, покажу вам ту всю обстановку, атмосферу, позадаєте мені свої запитання в прямому ефірі, повідповідаємо на них, якщо, ну, надіюсь, не один, а з нашою компанією студентів, думаю, що нормальні попадуться, нормально ми з ними познайомимося. Ще, значить, я беру з собою літру Фінляндії, о, тобто пів літри Фінляндії, пів літри Німіров з персиком. Я взагалі сам не п'ю. Я взагалі не п'ю, ну дуже рідко, але просто тут така ситуація, там, знаєте, яка дорога. На всяк випадок візьму, хай лежить, може треба буде використати її, так що на всяк випадок візьму. Скільки я беру з собою грошей? Взагалі візьму з собою там на кармані, щоб пару євро було на всякий випадок, а в основному я планую розраховуватися карточкою, у мене карточка monobank, на карточці гривні, але прикол в тому, що тут за конвертацію не знімається комісія. Тобто мені не треба зараз йти, міняти, купляти євро, щоб потім їх назад перевести в Україну, якщо я всі їх не витрачу, я ж не знаю, скільки я потрачу. У мене на карточці я прийду собі розраховуюся, воно зразу конвертує мені в євро по нормальному курсу, без ніяких комісій. Коротше, це дуже зручно і офігенно. Якщо ти нема такої карточки, то зареєструйся за посиланням внизу, і тобі кур'єр може доставити, або сам ти забереш. Вона повністю безкоштовна, і тебе ще буде 50 гривень на рахунку, і за кожну другу, кого ти покличеш, теж буде 50 гривень на рахунку, і тобі буде 50 гривень на рахунку. Коротше, я вже 100 раз про ту карточку розказував, хто ще не скачав, і собі скачайте і зареєструйтеся, я сам не користуюся. Офігенна штука. Давайте візьмемо інтерв'ю моєї бабусі. Давайте. Прогнози ваші. Зароблю, не зароблю. Що ти стогнеш?
Та заробиш, бо ти роботяга у нас.
Я роботяга у вас страшний.
Та ти заробиш, я знаю, я вірю в тебе, що ти
Вірите, що привезу пару євро, так?
так привезеш мені чоколяду.
Шоколаду добре.
Чоколяду.
А, матя, твій прогноз?
Звичайно, що заробить мій синочок багато грошей.
Зароблю, так? Віриш в мене, так? Всі в мене вірять, так? На камеру всі вірять, так?
Ну, з твоїми даними, щоб ти не заробив.
А без камери ніхто не вірить, так? А на камеру всі вірять. Що вам привезти?
Зараз.
Розраховуйте все, що завгодно на суму 10 євро. <laughs> Жартую, жартую. Так, давайте перевіримо, скільки я зараз важу, мій стан. Перед Німеччиною. Скільки? 75,7. Отак я виглядаю, коротше. Подивимося, наскільки я похудаю після Німеччини, після тої всієї роботи. Заміряємо. Ще планую трохи просушитися, щоб прес був. Дивіться, як я буду йти. У мене одна сумка, тут мультиварка, тут друга сумка на плечах, і ще отака гітара торчить. І так я буду то все тащити в такому вигляді. То більше опасно. Я вже на автовокзалі познайомився з тими людьми, якими я буду їхати. У нас, коротше, всього разом в сьогоднішній групі буде 5 людей, 2 дівчини і 3 хлопці. Познайомився, вроді би нормальні. Запитався, чи не беруть горівку якусь. Вони сказали, що не беруть. Я такий, ніфіга собі. І пішов він, коротше, купив один чувак ще 3 літри на кожного. Ще 3 літри він взяв. У мене 1 літр. Нормально має бути. На рахунок роботи, що ми будемо збирати, я вам не буду казати, ви вже в наступному відео подивитеся, така буде маленька інтрижка, на яку ж я їду роботу. А, коротше, я запхав ту гітару. Сумка, в мене ще мультиварка тут під низом.
Я, коротше, жорстко запакований. Ледве то все помістився. А дівчата якісь. В автобусі вже їдемо. Всі наші тут біля нас, нас п'ятеро чоловік. І в мене одного отаке от грязне вікно. <laughs> Просто жесть. Мені так не повезло. Сюди нормальні вікна. Чисті, можна всі дивитися. Така от обстановочка. У мене одного, бля, грязне вікно. Це ж треба було ж так не повезло. Короче, їдемо, бля, жара невиносима, тут ще кондиціонер не працює, якийсь ремінь злетів. Кажуть, що на кордоні мають його зробити. Тут ще познайомився з двома дівчатами, вони їдуть теж в Берлін, вони їдуть. Дві дівчини, вони їдуть на Боровку, коротше, вони заплатили за вакансію 500 євро, блін, ви представляєте, 500 євро, щоб поїхати на Боровку, ну що, блін, з автобусу вся фігня, я офігел, блін, на Боровку за 500 євро вони заплатили, це просто unbelievable. Нарешті ми в'їхали на територію Польщі, блядь, десь може 6 годин ми стояли на кордоні, черги не було, ми тупо просто стояли, бо там когось перевіряли, нам, блін, взагалі якісь, як завжди, коротше. У мене тут в контейнері я собі запакував батончики. Будеш? Угощайся. Ти стесняешься?
Це що це?
Це батончик.
Це в нас такі продають?
Да.
In the day when I'm trying to make my space, holding back my tears, I think of home.
Блін, то ж треба, щоб так не повезло. Скільки вікон, і всі вони чисті, тільки в мене одне грязне. Просто, блін, все грязь. Через такий міст прикольний проїжджаємо, офігенно. Зараз такі прикольні краєвиди за вікном, а біля нас тупо, блін, грязне вікно. Просто ж не фартануло. Всюди офігенні вікна. Чисті собі дивишся. А у нас говно. Ми вже заїхали на територію Польщі, і я тільки захотів в туалет, зразу ми зупинилися, і я собі сходив. Дивіться, яка тут прикольна зупинка. Просто біля дороги, офігенно, тут можна собі посидіти, перекусити, туалети всі безкоштовні, класно зроблені. Європа, що тут скажеш? Ми тут через такі класні краєвиди проїжджаємо, тут зараз просто небо таке, подивіться на це небо, просто кайф. У мене зараз таке відчуття, такого не знаю, що буде далі, це робота, яка вона буде, я мало про що про неї знаю. Тільки знаю, що там має бути нормальне проживання, бо ми за проживання будемо платити 10 євро, має бути нормально. 15 хвилин перериву зробили, блін, сижу тут, вітерок такий, блін, так офігенно, не знаю, у мене такий настрій офігенний. Познайомився з тими людьми, що їду, ну у нас п'ятеро зараз. Вчора їхало дві групи по 7 чоловік, і сьогодні ми п'ятеро їдемо останні. Зараз 10 година, водій сказав, що нам ще їхати 11 годин. 11 годин цілу ніч. Як тут спати, тут вообще місця мало, ми тут вообще ледве поміщаємося.
Цілу ніч їхати, блядь, це буде дуже жорстко. Друга ночі, ми тут зупинилися в такому туалеті по дорозі. Я вам скажу, нам ще їхати 7 годин. Ну його нафіг, ці нічні переїзди в автобусі, всі спинки понагинали вниз, ноги взагалі нема де поставити, взагалі не заснеш, їхати неможливо, спиш, просинаєшся. Фу, блін, ненавижу ці нічні переїзди. Нам ще їхати 7 годин, я вже так замахався, що це просто спиш, туди шию повертаєш, туди шия болить потім, спина болить, ноги, блін, жорстко. Взагалі в мене ще мультиварка знизу і сумка знизу. Але все дуже жорстко, я вже хочу поскорше приїхати, блін, і виспатися нормально. Блін, це, звісно, жорстко. Ці нічні переїзди, це не моє. Це не моє. Нічні переїзди, це точно не моє.
I was looking for answers in your eyes. I wanna break through your barricade. In the day when I needed to hear your voice.
Город Дрезден.
Всі, хто приїхав з приїздом, нарешті ми приїхали.
Я наступила буквально 5 минут.
Невже. Ці адські мучення пройшли. Шия болить, взагалі жесть. Нам зараз треба зв'язатися якось з тим чуваком, тут Wi-Fi ніде немає, тим більше того чувака навіть в Viber нема, блін. І ми не знаємо, що робити. Нам треба, щоб він сюди приїхав і завіз нас, бо ми не в самому Дрездені будемо працювати, а трохи далі. Нам треба, щоб ми зустрілися з тим чуваком і щоб він завіз нас туди, де ми будемо жити і працювати. От сидять всі наші люди, з ким ми будемо працювати тут. Ми дозвонилися, через півгодини має за нами приїхати той чувак і забрати нас звідси. Ми тут сидимо, не можемо нікуди відійти, тому що у нас сумки просто огромні. То от все наші сумки, моя гітара. До речі, у мене та херня з мультиваркою порвалась. Вообще. Я тепер не зможу нести нормально, це обідно. Я так спав вночі, що порвав то все. От обстановочка. Німець пішов один. А ви знали, що в Німеччині замість на світлофорах не просто зелений або червоний для людей, а отакий чувачок намальований. Він називається Ампельман. Це я ще коли був в Берліні, мені голландець Бен розказував, що це Ампельман. У них тут і магазини є спеціальні Ампельман, я то запам'ятав. І прикольно, в них така своя штука. Ампельман. Ампельман шоп, Ампельман шоп на Фрідріхштрасе. Я був в Берліні на Фрідріхштрасе. То головна вулиця Фрідріхштрасе, от трамвайчик стоїть. Німеччина, Дрезден. А от тут і вокзал головний, я так поняв. От Хауф, Жбангоф, Фрідріхштрасе, Гауфбанхоф, Штрасе, Штрасе. Я вже замахався там сидіти, тому я вирішив пройтися і подивитися на вокзал, туди-сюди. Дивіться, який магазин знайшов. Діч називається. Скільки тут по 2 євро.
Канапки по 2 євро. 2, 2,5, коротше, 100 гривень. Вже пройшло більше ніж півгодини, ми його все далі чекаємо того чувака, він ніяк не може за нами приїхати. А тут нормальні ціни. Тут нормальні ціни, все 2-3 євро, це 100 гривень. Для них 2-3 євро це фігня. Для нас вже 100 гривень, 100 гривень це непогано. 4 євро Прінглси. Взяв собі піцу. Thank you. Вона мені говорить щось по-німецьки, я взагалі нічого не розумію, я їй по-англійськи кажу, а вона англійського не розуміє. Тут ще Бургер Кінг, я би в Бургер Кінг пішов, похавав, бо по-любому зараз прийдемо на місце, треба буде щось робити їсти і нема що їсти. Але Бургер Кінг працює з 10 години, а зараз тільки 7, тому вимушений їсти піцу. Коротше, у нас все знову помінялось. Ми чекаємо одного чувака, який приїде до нас на машині, але йому треба спочатку взяти машину, то десь година часу, йому треба взяти ключі десь. Це просто такі схеми, махінації, поки ми то все чекаємо, ми зараз зайшли в Lidl, магазин такий, і що я в першу чергу куплю? У мене є одна пачка гречки, половина пачки вівсянки, і мені не треба м'ясо. Я зайшов, я собі взяв от 400 грам філе такого за 2,60 євро і 600 грам курячих грудинок за 3,60 євро. Получається, що кілограм курячого філе коштує 200 гривень. 200 гривень два рази дорожче, ніж нас в Україні. Я буду нормально харчуватися. Зараз я так думаю, принаймні, <laughs> потім подивимось, поки є гроші, які я з дому взяв. Подивимося, скільки буду заробляти, поки що буду нормально харчуватися. Ми вже стільки годин чекаємо на кордоні, тут чекаємо, в дорозі скільки їхали. Нас вже наминає щось. Це просто капець, я вже не витримую, блін. Зараз пішли і інші наші закуплятися, бо ми спочатку двоє ходили там з тим чуваком, який за нами вже приїхав. Тепер вони троє пішли закуплятися, і ми чекаємо. І от такі наші сумки. Тут ми, от всі наші сумки. І ми охраняємо, коротше.
Ти знімаєш?
Ми дочекалися, загрузилися. Здравствуйте.
Привет. Снимать у тебя можно в машине? А? Это забавно.
Это забавно.
Ой-ой-ой. Полиция.
Понял.
Это забавно.
<laughs> Зупинилися на зупинці, не можна зупинятися, поліція приїхала нормально.
Багаж? Все забрали?
Вам там удобно?
Hear your voice, it's clear that I'm crying on my own. Take me back to the days when you were in my life. I thought that we had it made.